Ви бачили Мерседес кабріолет? Кажуть, бачили. А Ауді бачила. А Таврію? А Таврію не бачили. От я говорю, будь ласка, подивіться, який може бути автомобіль ще й Таврія.
Ігор Сухобрус показує свою леді. Так він називає стару Таврію, із якої зробив кабріолет. Каже, аби їздити з вітерцем, відрізав дах автомобіля та додав відкидний тент.
І зайшла мова, що Таврія – це погана машина. От така, не дуже. І я вирішив зробити альтернативну думку, щоб поміняти, і зробив такий автомобіль. Ми на ньому вже були і на виставках, він в Києві їздить. І коли до мене приходять, кажуть, ти що, зараз такі випускають? Я говорю, да, зараз такі випускають. <laughs> Ну ми ж випускаємо, значить випускають, правда?
Цю машину лазню чоловік 10 років тому переобладнав із вантажівок УАЗів. У ній, говорить, залюбки можна попаритися на природі.
Тут стоїть тен і гаряча вода. Ось як кидаєш туди беремочок дров, вона повністю працює.
У автопарку чоловіка ще всюдиходи, пікапи і лімузини. Є й будинок на колесах. Його, каже, підготував для подорожі в Карпати.
На ньому зробили столик такий откидний. Зверху откидні є такі, я зараз вам покажу, палатка ставиться. Откидається одна, откидається друга, і тут майструється повністю палатка.
Пригадує, експериментувати з автівками почав в армії. Фото першої переробленої зберіг донині.
Купив такий автомобіль і зробив його тут повністю тут перероблений, бачите, там і руль, і сидіння. Ми взяли із шинелів і обшили повністю це все, чехли, все повністю з шинелі обшите. Це сама любима моя машина. Якщо мене запитують, який самий дорогий мені автомобіль, то він оце.
Із яких деталей майструвати, додає, вирішує спонтанно, але передусім, каже, піклується про зовнішній вигляд машини.
Цей автомобіль один із прикладів того, що я люблю. Мене не цікавить ходова, мене цікавить інтер'єр наружний. Тобто мене іменно метал цікавить. То як розкройка автомобіля, як у швія розкраївся, так мені подобається розкроїти автомобіль і переробити його так, як мені подобається.
Друге життя, розповідає Ігор Сухобрус, подарував сотні вітчизняним автомобілям. Та ще має машини-заготовки, які хоче перетворити на новий транспорт.
Я дивлюся на автомобіль як на таке хобі, на те, що воно дає радість в тих моментах життя, коли дуже багато всяких складностей, дуже багато всяких проблем. Але коли я сюди приходжу, я тут, знаєте, як пластилін розплавляється, і тут мені вже тут хорошо і комфортно.
Вікторія Скобацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.